Привіт, пані та панове! Сьогодні розповім вам про дуже зимові аромати. Оті теплі, огортаючі, аромати обійми, аромати ковдри. У мене на них вже немає ніякого настрою, тож буду з ними прощатися до наступної зими. А я, як завжди, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка, хочу вам показати мого нового члена сім'ї. Це павук Павло, Павлук. Я його тільки вчора привела в нашу родину. Дивіться, яке воно маленьке, хорошеньке. Вже його і полюбила. Перший аромат, який я вже сховаю подалі, це буде Patchouli від бренда Reminiscence. Аромат про терпкі, алкогольні, шоколадні і підвальні пачулі. В ароматі присутня така вогкість і, певно, така навіть задушливість, наче це от аромат якогось такого нерухомого повітря із алкоголем, із шоколадом. Аромат густий, щільний, взагалі не легка хмариночка, я його можу ось виносити тільки в холоді. Оця мною любима стадія таких підвальних пачулів про землистість, про вогкість, про стояче повітря, вона лунає не весь час життя аромату, а в цьому ароматі присутня така ось деревна смолиста база. Дуже тепла і затишна. Ось в цілому аромат мені суцільно на зимовий період буде чекати наступної зими. Наступний мій аромат на зиму, і я йому кажу теж бувай. Це Santal Majuscule від Serge Lutens. Аромат про, авжеж, сандал, какао, троянду та спеції. Сандал тут такий сухий, гладенько-кремовий, троянда тут така вишукана, навіть самостійна і непідступна, та проте дуже приємна на аромат, на запах. Аромат може бути просто на повсякдень для будь-кого. А може бути і на особливі випадки, тому що є в ньому ця вишуканість. Ой, подобається мені його така суперуніверсальність. Проте, чому я з ним прощаюсь, тому що така сама суха сандалова його частина для мене є задушливою, або десь з трьох розпилень він мене задушує, тому що ніби витягує вологість з повітря з мене, і я <laughs> стаю якимсь сухарем з ним. Аромат неймовірно прекрасний для зимового прохолодного повітря, зігріває, обіймає і на повсякдень, і не на повсякдень.
Наступний аромат, я йому теж кажу бувай, це в нас Musc Ravageur від Frederic Malle. Один з моїх найулюбленіших взагалі на зиму з такої категорії тепло-пряних мускусних ароматів про спеції, ваніль, корицю, аромат про деревину, про, а вже ж такий гарячий мускус. Настрій цього аромату для мене є дещо хвилючий за цього мускуса, і моя з ним асоціація – це ніби тепле дихання людини поруч. Для когось цей аромат от просто він такий тепло-пряний та й все, але я відчуваю цю його мускусність. Назва цього аромату перекладається як мускус-руйнівник, от він такий для мене, такий грайливий. І не можу його носити в будь-яку іншу пору року. Ну, також пізня осінь, так, зима, так. В теплу пору року ця спецієвість є для мене занадто задушливою. Проте такий тип ароматів, він дуже класно розкривається і носиться також влітку. І наступний аромат також ми прощаємось, але ненадовго. Я їх за рамки своєї квартири нікуди не буду дівати. Зузьки. Це ваніль від Franck Boclet. Про лимонний бісквіт. Це випічка, це гурманіка, солодка та не пересолоджена, тому що тут є цитруси, які гарненько балансують цю композицію. І для таких непоціновувачів гурманських солодких ароматів, як я, я полюбляю інший напрям природних, зелених, свіжих. Жінка гальбаном перед вами. Проте цей аромат мені подобається. Я його цієї зими носила, він дуже затишний, взагалі не претензійний. Якщо попередні аромати, як Musc Ravageur і Santal Majuscule, їх можна було б приурочити до певної якоїсь події і погратися з ними, знаєте, вишуканість, то цей аромат для мене от полежати під ковдрою та відпочити. І що важливо в ньому для мене, то він вологенький, тут така волога ваніль. До речі, я звертаю увагу взагалі завжди на вологість ароматів, бо вона для мене грає важливу роль. Як бачите, наприклад, Santal Majuscule, оця певна сухість, я її відчуваю, і тому він для мене є тільки зимовим, коли зимове повітря додає йому вологості. Гурманський класний, на мій смак, аромат за дуже доступною ціною і гарний флакончик, не дуже мінімалістичний, проте доволі стриманий та акуратний. Why not? Мені подобається ця ванільна лимонна випічка. Та я не залишаюся решту року без ванільних ароматів. У мене є мій універсальний ванільний аромат, це ванільний ліс від Сержа Лютанса.
Деревна, ледь підсолоджена ваніль, ледь димна і трохи воскова. Також я не забула розказати вам про мій аромат дня. Це Fig Infusion від Essential Parfums. Я прям добила останню краплиночку, розтягувала задоволення. Обожнюю цей аромат, бо він про зелень, пил, терпкість і природність. Все, що я полюбляю, ніби ти лежиш в траві, під кущем, під деревом. Цей аромат ще про терпкість чаю, про кедр та сандал в базі. Зараз взимку він чудово розкривається. Я думаю, таким же він буде і влітку. Обов'язково собі колись його придбаю. Дякую вам, що провели зі мною час. Розказуйте, які ви аромати вважаєте тотально суцільно зимовими та залишаєте їх почекати до наступної зустрічі. Я бажаю вам гарного настрою. Будь ласка, будьте здорові, щасливі. Слава Україні!
Це в кого такий котик гарнющий, мило? О, божечко! Які гарні лапки, де взяв? Де взяв?